Але все рівно, як то, друзі, гарно. Дивіться, яка то краса. Яку красу Бог створює для нас. Присипав травичку. Ось, ось насипав на, на травичку сніжку. І ми дякуємо Богові за все. Хіба це не витвір природи, ось так насипати снігу, щоб він там тримався? Це теж все, все залежить від Бога. Ось так, друзі. Така красотінь у нас сьогодні. Така красотінь. <clears throat> Бажаю всім міцного здоров'я, позитивного дня. Доброго вам понеділка, початку робочого тижня. Нехай вас усе вдається. А я біжу далі. До слідуючих позитивних відео. <clears throat> Па-па-па-па. Доброго ранку, друзі. Слава Ісусу Христу! Вас вітає канал «Сільське подвір'я». Південь Тернопільської області на зв'язку. І у нас зима, друзі. І у нас зима. А я, як завжди, йду на роботу. Починаю робочий тиждень. Сьогодні понеділок. Понеділок, понеділок, тринадцятого січня. І ми рухаємося в напрямку села. Хто хоче зі мною ходити на роботу, працювати біля поля, працювати на господарстві, як ви бачите, ой, як ви бачите останнє відео зазняті з господарства. Запрошую, запрошую підписатися. Включити. Перервав мені зйомку дзвінок, тому продовжую, запрошую підписатися, включити дзвіночок, поставити вподобаєчку, як зазвичай, і будете зі мною рухатися по нашому господарству, ходити на роботу і так далі.
Не знаю, друзі, вже за е, зимові місяці, за грудень і вже якби за січень, яка це вже зима, друга чи третя, я вже й не пам'ятаю, треба дивитися хіба по своїх відео. <clears throat> Але маємо те, що маємо. Порівняно, <laughs> порівняно з тими зимами, що були в моєму дитинстві, то це таке. То це таке. Пам'ятаю, пам'ятаю свою молодість. Ой, Боже, Боже, яка то була зима. Які були зими і які ми молоді були дурні. Чого дурні? А того, що коротенька спідничка, капронові колготки, голі ноги. <clears throat> Сюди ти, пам'ятаю, як себе мала такий полушубок недовгий. Гай. А сьогодні <clears throat> усьо болить. Ноги болять, хребет болить, скрипить. Ой, Боже, друзі, це таке діло. Це як собі згадаю, дуже багато всього можна згадувати і розповідати, тільки щоб умістилося у відео, щоб вам не було скучно його дивитися. Знаєте, скільки цією дорогою я находилася, чи то сніг, чи то болото, чи то сухо. <clears throat> Вибачаюся. Це просто скільки мого здоров'я і життя пішло на цю дорогу. З чоловіком ходили на ферму. А це таке, що запам'яталося, запам'яталося, зарубалося в пам'яті. Робота, робота, робота. І постійно, скільки себе пам'ятаю, постійно кудись біжу, постійно в роботі, не маю часу відпочивати. <clears throat> Ось і зараз іду на роботу. Хто не знає, для нових підписників, то я скажу, що ходжу на роботу два кілометри. Працюю продавцем у магазині поки що, а далі побачимо. І кожний божий день, кожний божий день долаю ось цю гору. Бачите? Вона не крута, вона спохила, але її кожен день треба подолати до горба. Ось так виглядає сьогодні гора. І я мушу її долати кожен день. <clears throat> Можливо, хтось скаже, чого це я мушу. Ми нікому нічим, ніщо, нікому нічого не зобов'язані, тільки собі. Але, друзі, я дякую Богові, що я маю роботу. Най буде далеко ходити, але я її маю. Дивіться, ця гора в даному випадку. До горба йти нормально зараз. А з горба буде тяжко. Того, що під низом є ожеледь і місцями, і треба дуже добре дивитися. Але я йду ось так травичкою попри край. Ось так, бачите? Ось попри край, попри дорогу. Щоб, не дай Боже, не спохознутися. Так. Та й добре, що я маю роботу. Хіба це страшно ходити? Ходити треба, рухатися треба. Рух продовжує життя. Дома, дома, коли залишаєшся, то ти таких кругів намотаєш, що то, що то сильно. А коли йдеш на роботу, <clears throat> намотаєш їх тільки в одну сторону, вечором в іншу сторону. Є можливість трішки посидіти, трішки попрацювати. Наразі побачила тут тільки одного лебедя, а ось там вище, то не буде видно через дерева. Але такий гарний красень, білий-білий, як сніг. Але тільки один. Не знаю, чого один, але один. Так.
Так, у нас в сусідньому селі так само все позамітало. Так само все позамітало, як бачите, кругом. Фури стоять, бо там дуже-дуже похила гора, сильна крута. <clears throat> Одна, дивлюся, тут на низу, а одна там наверху, але її не видно. Так що такі дороги у нас. Дороги не є, щоб були такі <clears throat> запекло круті, але все рівно є. Не виняток і моя гора. Так само не дуже хтось ризикне, хто не знає нашої дороги, саме ось цієї моєї, то ризикне їхати. Думаю, це просто зі світу неймовірного. Бо їхати можуть тільки ті, хто знають нашу дорогу. Інакше, інакше ніхто їхати не буде, <clears throat> якщо дороги не знає. Та й така справа, друзі.